Викладачка вокалу, керівниця хору та мама трьох дівчат. Інна Небесна навчає дітей співу та прививає любов до музики. Маленьких співаків вона виховує вже понад двадцять років, а з музикою пов'язане все її життя.
У мене було шалене бажання займатися музикою з самого дитинства, але, на жаль, моїх батьків не було такої змоги. Фортепіано мені, е, я дуже вдячна своїм покійній мамі, купили все ж таки, коли мені було десять років, але в музичну школу так і не віддали, тому мені прийшлося з дитинства імпровізувати. Далі при нашій школі загальноосвітній відкрилася студія безкоштовна, так само, за що я дуже вдячна Богу, долі і нашій школі, де мене познайомили вже з, трошки з музичною грамотою. І після дев'ятого класу я спробувала свої сили і як самоучка поступила в педучилище на музичний відділ. Продовжила в університеті Драгоманова в місті Київ, де так само здобула колосальний досвід.
Найсвітліші моменти також нерозривно пов'язані з музикою.
Коли ти вперше стаєш уже по інший бік, вже вчиш ти, в тебе є шанс самому показати, як це можна робити, самому мати якісь результати. І е, перші учні – це було щось дуже яскраве, дуже багато, дуже багато дарували і мені любові, і я їм давала багато любові. Найбільше визнання для вчителя, коли його учні не просто кажуть там дякую, а вони дійсно займаються тою справою, яку, якою ти їх з любов'ю навчав.
Продовжувати вчителювати надихає любов до дітей та мистецтва. Каже, що свою роботу вона не змінила б на жодну іншу.
Любов до дітей, любов до мистецтва. Це дві складові, які просто як два крила мене несуть ці всі роки. І я дійсно дуже люблю свою роботу, дуже люблю своїх учнів. І я кожен день дякую за те, що я маю можливість працювати в такій сфері.
Крім навчання вихованців школи мистецтв, Інна керує хором на честь Федора Небесного. Це продовження багаторічної справи покійного чоловіка. Зараз хор – один з кращих в області.
Хор, яким я сьогодні керую, це, напевно, найщасливіші двері життя, які я відкрила взагалі в своєму житті. Випадково відкрила. Але, як казав мій покійний чоловік, який заснував е, хор, він казав, що нічого просто так в житті не буває. І дійсно це так. Тому що я полюбила е, Цей хор, я полюбила цих людей, я полюбила це мистецтво, яке твориться у нас в колективі з першої репетиції, і зрозуміла, що я без цього не можу жити.
Співають і три донечки-викладачки, найменшій всього півтора року, проте вона теж виявляє музичні здібності.
Коли я була вагітна, я співала до останнього і працювала до останнього. І, ну, ну, мабуть, воно передалося моїм дітям. Всі мої троє дівчат, вони надзвичайно обдаровані, надзвичайно музикальні, дуже люблять мистецтво. І примушувати або казати їм, що давай там ти будеш грати чи ти будеш співати, ніколи не, ніколи такого не доводилося робити. У всіх щиросердечне бажання займатися музикою, вони постійно вдома співають. Ми тут для того, щоб виростити здорову націю, щоб виростити здорових діточок. І мистецтво – найкращий лікар для цього, як на мене. І твори мистецтва – найкращий лікар.